А я хочу побажати людям, щоб вони е, не вважали себе, жили в країні, не вважали себе рабами. Щоб вони е, настав такий час, щоб вони почувствували себе дійсно людьми, які можуть е, жити, подорожувати і е, гордитися е, тим, що вони українці.
Ну, я всіх вітаю з Новим роком. Бажаю в новому році більше хороших, приємних нам новин, щоб рік був для всіх добрий, щоб в родинах всіх все складалося якнайкраще. Миру, злагоди і стабільності нам в новому році. Всіх лучан з Новим роком і з Різдвом Христовим.
По, по житті є оптиміст, тому надіюсь лише на краще. Приїхав з Києва привітати Луцьк з Новим роком і самому добре, гарно час провести. Вітаю вас всіх з Новим роком, бажаю всього вам найкращого. І я вірю в те, що Новий рік буде європейським все-таки.
Кожен рік, який, ну, надходить наступний, має приносити тільки позитив і тільки найкращі якісь моменти. Вони запам'ятовуються, в кінці року все підсумувати, зробити якісь собі, ну, намітки, планування на майбутнє. І я думаю, що кожен той, до чого він прагне, обов'язково дойде і все в нього буде найкраще.
Людям хочу побажати добра, вірити в краще майбутнє і завжди на позитиві жити і чекати кращих змін, вірити в щось нове.
My z Polski, bo my będziemy Sylwestra spędzać u was na, na Ukrainie. Ja думаю, żeby wy weszli w Ukrainę, my za wami, żeby wasze młode pokolenie, bo już nasze dać sobie radę, ale wasze pokolenie młode żyło tak i nasze młode, ze всем swobodne, do roboty, do języka, do денег i do wszystkich spraw. My za wami we wszystkich. Szczęśliwego nowego goda i czego sobie życzycie.
Для всіх бажаю, щоб це, цей новий рік наступив у кожного в житті, і щоб були мир, злагода і основне здоров'я, і, ну, і гарне майбутнє в нас.
Ну, попередній рік був такий трохи складний, але думаю, наступний буде не такий вже важкий, може якось буде в державі все легше, і люди стануть добріші, щиріші, бо прийдеться вже працювати як коні, бо рік коня. Ось. Ну, всім щастя, здоров'я, щоб успіхів, щоб все було добре, щоб не мерзли, не доводилося мерзнути на майданах. Ось. Щастя всім, любові.